Бронежилет в максимальній комплектації – це комплект, який забезпечує найвищий рівень захисту та комфорту на полі бою. Плитоноска Warmor Gen.3 Max. Вона виготовлена з кордура 1000D, що забезпечує чудову міцність і довговічність. Вага комплекту дозволяє вам зберігати мобільність, не втрачаючи захисту. У комплект входять полегшені керамічні пластини 6 класу захисту ДСТУ, виготовлені зі сверхмолекулярного поліетилену. Ці пластини зупиняють навіть бронебійні патрони, забезпечуючи максимальну безпеку при мінімальній вазі. Плитоноска оснащена системою MOLLE для зручного кріплення додаткового спорядження, таких як підсумки під магазини, гранати, турнікет, аптечку або сумки для скидання. Все це можна швидко налаштувати завдяки фурнітурі з функцією швидкого скидання за одну секунду. Не забуваємо про боковий та паховий захист першого класу ДСТУ, що дає додаткову впевненість у найважливіших зонах тіла. Також тут є 3D-демпфер з вентиляційною сіткою, що забезпечує комфорт під час тривалих бойових завдань. З цим комплектом ви будете готові до всього.